Сталася подія в одному селі. Давніми ті часи були. Найвидатніший дурень народився. І вирости не забарився. З нього сміялися діди й баби, малі й дорослі, навіть кури й жаби.
Тільки дурневі й мамі не до сміху, нема бідолашній ніякої втіхи. Тож його просить, благає мати: допоможи ниву зорати, любий мій сину, здорованю Космино.
В полі душно, вдома нудно, реве Космина. Мерщій соняшника сідлає і до бабусі вирушає.
Товстелезний шмат сала бабуся дали, щоб мати з сином ситі були. Повертається з лану матуся й питає сина, що дали бабуся.
Щось таке з одного боку сіре, з другого біле. Я на мотузку його прив'язав, тільки довкола себе крутити став. Як голодні собаки прибігають і все швидко з'їдають.
Мати зітхає, на розум сина наставляє. Який недотепо ти, сину, здорованю, Космино. Тобі ж, бабо, сала дали, щоб ми з тобою ситі були. Ти мав його посолити густенько, порізати дрібненько, скласти у діжечку нам на їжечку.
Вранці знов до лану пішла матуся, а дурень побіг до бабусі. Бабуся кожуха Космині дала, мережка золота на ньому була. Дурень дякую не сказав, додому щодуху помчав.
От повертається з лану матуся, питає сина, що дали бабуся.
Щось таке на один бік біле, на другий біле й пелехате. Я заніс його до хати, посолив густенько, порізав дрібненько, склав у діжечку нам на їжечку.
Ну, Бог і послав мені сина. Несусвітній ти дурило, Космино. Треба кожуха на жердку почепити. І мав би в чому зиму проходити. Щелепа у дурня звисає, Космина пам'ять підключає. Що робити, він знає.
Вранці до лану подалася матуся, а дурень мерщій до бабусі. А бабуся вирішили коня йому подарувати. От дурень приволік гнідого до хати. Косминиха з лану повертається, з недоумкуватим сином зустрічається.
Дурень ризьма ридає, жменю власних зубів у руках тримає. Бабо щось таке дали. Спереду кучері, ззаду віник. На жердку не чіпляється, по зубах вицається.
Мати на це зітхає. Телепню ти мій, солом'яні вуха, уважно мене послухай. Тобі ж, бабо, коня дали. Треба було йому вуздечку натягти, до ясел прив'язати, сіном нагодувати, водичку напоїти. І кінь, помічник в господарстві, був би ситий.
Дурень беззубого рота розкриває, запам'ятовує. Що робити, він знає. Наступного дня бабуся йому дівчину дарує. Космина поведінкою дівча дивує. Не гаючи часу, кісьми до ясел прив'язав. Сіном та водою силоміць її годував.
Образилась дівчина. На дурня плюнула, за палець вкусила і втекла. Знов скаржиться Космина матусі.
Щось таке подарувала бабуся. Воно увесь час регоче, сіна їсти не хоче, з цебра не п'є, на мене плює, до того ж іще лається та дуже кусається.
Господи, тобі ж, бабуся, дівчину дали. Треба було її приголубити, поцілувати, вишневою наливкою та хлібом пригощати, мою фату з весільним вінком на голову їй чіпляти, до церкви піти та шлюб узяти. Мала б я невісточку, помічницю у хаті.
Почувши поради матусі, Космина мчить до бабусі. Та йому корову віддала. Привів її дурень до хати.
Став корову цілувати, вишнівкою та медом частувати. Рябуха швидко сп'яніла, червоні очі до лоба закотила. Космина їй фату на роги чіпляє та налигачем до церкви поганяє.
Здивований дзвонар у найбільшого дзвона вдаряє. Корова лякається, медвежим голосом волає і щодуху втікає. Жениха того дурня через вісім калюж проволокла, у дев'ятій ледь не втопила.
Очухався дурень, та знов до бабусі. А бабуся йому: нічого, онучку, в мене немає, все, що мала, тобі віддала.
Ще багато смішного дурень наробив, але всіх витівок видатного дурня не перелічити. Та навіщо нам це робити?
Дурість безмежна і нескінченна, а нашій казочці вже кінець. Хай усім дурням буде грець.
А ви розумнішайте, любі, щоднини, аби не пристати до роду Космини.